Добрий день, це канал Family is, мене звати Костянтин Несвіт, і сьогодні ми поговоримо про стосунки на відстані. Насправді, стосунки на відстані – це не вид стосунків, це скоріше стосунки на виживання. І якщо ви вважаєте, що можна бути в різних країнах багато років чи місяців і не втратити в близькості, то, мабуть, я вас розчарую. Оскільки, коли ви розлучаєтеся з, з партнером, то тоді ви втрачаєте щодня ці моменти, точки перетину, ви втрачаєте можливість комунікувати, ви втрачаєте можливість доторкатися один до одного. І, звісно, з часом це починає впливати на якість стосунків. А отже, варто для себе запам'ятати наступну формулу. Бути разом потрібно довше, ніж бути окремо. Тобто, якщо ви рік в стосунках, то ви не можете е, бути більше, ніж рік в різних країнах і при цьому залишатися досі близькими один до одного. Тому варто зробити все для того, щоб е, зустрічатися хоча б на короткий проміжок часу, але е, з певною регулярністю. Звісно, існують обставини такі, як карантини, такі, як війна, які вносять корективи в наш звичайний плин життя. Проте в наших силах зробити все для того, щоб зустрічатися хоча б один раз на декілька місяців. І тоді для нашої підсвідомості ем, більш просто розлучитися на два місяці, ніж розлучитися від сьогодні і до невідомо коли. Тому приїхати буквально хоча б на один чи два дні і провести час разом, це буде цілющим для ваших стосунків. Тому що, повторюю, стосунки на відстані – це випробування і для чоловіка, і для жінки. Оскільки навіть користуючись відеозв'язком, ми не можемо замінити дотики, обійми, сексуальне життя. І, звісно, кожному з нас цього не вистачає. І давайте розберемося з тим, що ж варто робити, якщо все ж таки ви опинилися в обставинах, коли ви змушені знаходитися на відстані впродовж довгого терміну. Перш за все, варто щодня виходити на зв'язок, щодня зідзвонюватись, найкраще, якщо це буде відеозв'язок, щоб ви бачили один одного, щоб ви бачили мікроміміку, щоб ви бачили реакцію один одного, оскільки досить важко Зрозуміти, що відчуває людина, тільки враховуючи її інтонацію в телефонній слухавці. А так, коли ви бачите людину, а я думаю, що всі ви знаєте, що ми сприймаємо інформацію на вісімдесят відсотків візуально, аналізуючи рухи, міміку людини, і тільки на двадцять відсотків аудіально, то варто брати до уваги ці фактори і намагатися комунікувати з, з відеозв'язком. Також дуже важливо обговорювати проблеми, обговорювати власні переживання, але не перетворювати спілкування в суцільне ниття. Тому що якщо це спілкування буде асоціюватись у вас чи у вашого партнера виключно з неприємними переживаннями, виключно з вирішуванням якихось проблем, виключно з вислуховуванням якихось життєвих складнощів, то, звісно, з кожним разом все важче буде наважитися на цей дзвінок. Тому найкраще, якщо ви зробите е, наступну схему дзвінка. Спочатку ви говорите про щось приємне, ви говорите, як ви сумували один за одним, як вам не вистачало, як ви сьогодні згадували один одного. Далі в серединку ви вкладаєте те, що у вас відбулося, якісь неприя-, неприємні новини, неприємні обставини, якісь переживання, якісь піклування про щось. І в кінці ви знову завершуєте на приємній ноті, ви знову говорите про ті якості, які вас приваблюють вашому партнеру чи партнерці. Ви говорите про свої почуття, ви говорите про цінність стосунків для вас. І от на цій позитивній ноті завершуєте розмову. Саме тоді буде запам'ятовуватись перша частина і остання. А серединка, там, де ви говорили про щось негативне умовно, вона буде е, відкладатися не так яскраво на підсвідомому рівні. А отже, піклуйтеся про свого партнера і про враження, яке ви е, залишаєте після цього телефонного дзвінка. Наступний важливий елемент – це сексуальне життя. І здавалося, як можна розвивати сексуальне життя на відстані? Проте люди були відокремлені один від одного протягом е, довгого проміжку часу, ще з давніх давен, і знайшли дуже багато можливостей для подолання цієї відстані, особливо в двадцять першому сторіччі. Тому вам на допомогу прийде секстінг. Це переписування в форматі флірту і в форматі загравань, в форматі е, сексуальної взаємодії. І е, також там можуть бути певні фотографії, певні відео гарячого контенту. Це також дуже сильно буде вам допомагати, повірте. Звісно ж, на допомогу приходять е, секс-іграшки. І зараз існують такі чудові речі, як, наприклад, для жінок We-Vibe.
Це іграшка, яка, якою можна керувати з іншого континенту через мережу інтернет. Тобто ваш партнер зможе керувати вібраціями в цій іграшці за допомогою свого телефону. І це також додасть певної перчинки вашим стосункам. Такі ж іграшки є і для чоловіків, якими може керувати жінка. І навіть є моделі, які між собою можна синхронізувати. І взаємодія тоді буде максимально наближеною до статевого акту. Отже, не лінуйтеся, витрачайте на це час і гроші, тому що тільки так ви можете максимально наблизитися до того рівня близькості, який, який існує під час живого е, спілкування. Отже, обмін е, повідомленнями сексуального характеру, обмін гарячим контентом в вигляді фотографій і відео, також вірт. Це взаємодія сексуального характеру по відеозв'язку. Ну і також використовуйте іграшки, якими можна керувати один для одного, для того, щоб відчути дотик партнера на своєму тілі. Дуже часто мої клієнти питають в мене, а як же так спланувати своє життя для того, щоб був час там годину в день говорити зі своїм партнером чи партнеркою, яка знаходиться на іншому континенті, в іншій країні. І е, на це я відповідаю наступне, що не варто виокремлювати певний час для цього. Ви можете готувати їжу, мити посуд, чистити зуби, приймати душ і в цей же час говорити з партнеркою чи партнером. І якраз інтегрувати людину в своє життя це й буде найкращим варіантом. Оскільки так е, у людини з'являється відчуття, що ми робимо це разом, що ми обідаємо разом, що ми вечеряємо разом. До речі, є дуже гарна техніка – це назначати побачення один одному. Ви купуєте якусь їжу, можливо, пляшечку вина, вона купує їжу, пляшечку вина, і ви сідаєте в різних країнах в той самий час, зідзвонюєтесь по відеозв'язку і вечеряєте разом. Ви говорите про щось, смієтесь разом, і це для вас створює обставини, в яких ви начебто разом. Також існують онлайн-кінотеатри для людей, які розлучені відстанню. Тобто ви разом можете дивитися один і той самий фільм. Якщо один ставить на паузу, то на паузу ставиться і у іншого. В цей час є відеозв'язок на цих е, сайтах, і ви можете обговорювати, що відбулося в фільмі, і спілкуватися один з одним прямо під час перегляду фільму. Спробуйте, насправді технології шагнули далеко вперед, і цим варто користуватися. Дуже важливо, ще раз повторююсь, назначати зустрічі якомога ем, швидше, не відкладаючи їх на багато місяців. Отже, щоразу, як ви зустрілися, плануйте наступну зустріч. Коли це відбудеться? Через місяць чи через два. Поставте позначку в календарі і домовляйтесь про те, що ви зустрінетесь хоча б на один день і проведете його разом, оскільки для нашої підсвідомості значно простіше жити до певного моменту, а не просто від забору і до заходу сонця. Витрачайте час на те, щоб бути близькими, намагайтеся знайти можливості для того, щоб стати фізично ще ближчими. І, звісно, не втрачайте контакту зі своїми е, улюбленими людьми і проводьте його е, якомога яскравіше разом. І якщо ви зустрілися, то, будь ласка, відкладіть девайси, відкладіть ці справи і будьте максимально один для одного. Доторкайтесь, спілкуйтесь, задавайте питання, поглиблюйте теми, і проблеми можна обговорити і дистанційно. А от коли ви зустрілися на декілька днів, то максимально приділіть увагу тому, щоб проговорити свої почуття, проговорити цінність партнера для вас і е, приділіть увагу тому, щоб залишити по собі якомога яскравіші враження, оскільки людина буде згадувати саме їх і прагнути повернутися до цих відчуттів знову і знову. Ви були на каналі Family is, і з вами був Несвіт Костянтин. До зустрічі!